Всім привіт! А сьогодні я прийшла в гру The Box Horror. Там, тому ми будемо сьогодні грати. І ми минулого разу закінчили на цьому, тому давайте я перекладу. Відкрити камеру, натиснувши праву кнопку миші або L2, або натиснути кнопку масштабування. Камера може активувати розпізнавання обличчя на об'єктах, що вас зацікавлять. Поняла. На об'єктах, що мене зацікавлять. Мене об'єкти ніякі такі не цікавлять, розумієте мене? О! Я налякалась, капець як. Так, тут їжа. Нам їжу не треба. Це не виглядає як олія. Ну, звісно, це ж олія. Так. Є якась фігня. Не розумію суть. Що мені робити? Прикиньте, мені ще на іншу сторону треба буде пролізати. Я його навіть не замітила. Я не думаю, що це залишилось від мій. А де той рюкзак? Ой. А можна якось його розпізнати? Так, ще якась брудна фігня, ще якісь коробочки, так вони були іншого. Ну та пофіг, йдемо, переходимо. Оп. Так, оп. Так, це не міна. Це не мінине. Ну, міна це, напевно, якась дівчинка, правильно, правильно. Так хочу, а можна? Не можна. <laughs> Це 3D VR окуляри. Опа, ще який рюкзачок. Це, напевно, міниний. Так? Ну, можна, будь ласочка, мені розпізнати його, ні? Ну, я знімаю його, а він не розпізнається. Міна ніколи не купує червоні рюкзаки. Ну, гра цікава, вона так заворожує, значить, знаєте. Добре, я думаю, нам треба піти наверх. Тут не можна бігати.
Ну, типу, ми вже все оглянули, тільки треба от цей верх оглянути. Так, так. Тут нічого нема. АТМ. АТМ. Таке морозиво є. Я не знаю, нічого цікавого нема. Може, ще на колії є. Давайте йдемо дивитись, коротше. Мені здається, що щось точно пропустила. Ну, рюкзак, нам не треба його брати. Це. О, фу, фу, як дорого. У мене би залишилось 200 рабаксів, якби я купила це. Так, ще якась фігнюшка. А тут а що може бути? Клей ПВА. Тут ще якась фігня є. Open the door, please. Сюди зайти не можна. Що це таке? Деньги? Ще. Ой. Дорого. Якщо я зараз нічого не знайду, я не знаю, що я буду робити. Тут нічого нема. Так, чекайте. Мені. Що таке clues? Clues. Як воно читається? Шукайте підказки навколо, то тут ніяких підказок, я вже всі знайшла, при чому. Ну от нафіг от. О! Небезпечна маска. Що вона тут робить? <laughs> Ну, це вже було останнє, come on. Це jump scare. Типа. Take. О! Мені треба було їх шукати, брати. Come on, я навіть не знала того. А чого ліхтарик не працює? Включись. Так, Кока-Кола. Нафіг мені ця Кока-Кола? Хто буде купувати Кока-Колу, скажіть мені? Це ще якась фігня. Клей. Нащо мені? Навіщо мені клей? Якийсь дивний значок оце. Дивіться, а оця сумочка, я її фотала.
Це Мінина сумка, але ж там казалося, що вона ніколи не купляє червоного. Так. Як я не замітила то зразу? Ні, ну я якийсь парацетамол чи затупок, може ібупрофен. Так. Переходимо колію. Аво, мені щось підсвічується. Мене зараз такий збиває потяг, я буду в шоці. То оті блоки, вони підсвічуються. Во вони, во на що вони. А я думаю, на що вони. Так, а свіга коробки перевернуті. Так, два малюнки на тому. Я, напевно, можу з ними щось зробити. Перевернути, наприклад. Будь ласочка, давай. О, я вгадала. Вони дуже довго перевертаються. Ну так куди ти перевертаєшся? Гра довга, гра не цікава. Чо воно світиться? Офігеть. Міна, ти куди мене ведеш, скажи мені? Ну йдем. Міна могла піти сюди. Давайте йдемо. Ой, отака атмосферніша. Що? Я не вийду. Все, мені капець. Можна було киданути ту міну і не хай нам не бісе. Йдемо. Так, ми вийшли на іншу станцію. Вау! Ну так йдемо. О! А ти хто такий? Чупрік. А давайте без таких прикольчиків. Це є та. Ти хто? А тут все так гарно, так чисто. Я думаю, <laughs> коли я буду їхати в табір, так не буде. Світло включись. Тут кров.
Ой, тю-тю, такий мілашечка. Та мілашечка розбіглась. Міна дзвони. Піднімай! Давай. Підніми вже.
Hey.
Гей. Та.
Are you there?
Та. Ти тут? Так, я тут. Так, я тут, Міна.
You need to come find me.
Ти змушений знайти мене. Де ти? Ти на тій самій станції.
I'm here.
Я тут. Ну де тут? Тут де ти? Ти сама, Міна?
No. I'm not alone.
Ні, я не сама. Все, її зараз крякнуть. Хто з тобою? Вона мовчить.
You.
Ти? Ні, я не з тобою, Мін. Кому ти чешеш? Я сама знаю, де я. Міна. Міна. Міна, ти дура? Це реально була Міна. <laughs> Опять смішно. Ні, ну я б не пішла на той звук, я би валила звідси нафіг, чесно кажучи. Ну якщо ти такий розумний, біжи туди. Це Міна? Міна? Міна, це реально ти її зараз така фіу! Потяг. Мене зараз потяг переїде. Опа, бігти можна. А за мною потяг біжить. Який дебіл піде по рейках? Понятно, ніякий. Куда? Ну! Та дайте мені побігти. А! Що тут таке? <laughs> Ні, ні, давайте без таких приколів. Міна, то ти дура якась. Ти куди мене завела? Я пригинаюсь в реальному житті якогось фіга. Оп! Нанінай, нанінай. Фух. Я налякалась.
Зовсім новий. Во як на них номерка пишуть. А ти зупинитись не хочеш, бро? Міна в безпеці. Я не знаю, як це перекласти. Що мені робити? Ви мені завдання навіть не дали. Не скажіть, що мені зараз треба йти до іншої станції. Я йду туди. Куда? А, новий. Я на вихід. Я на вихід. Де вихід? Ну, давайте залізем, коротше. Пофіг. Бо я не перейду там дорогу. Мені треба було на тій колії бути. На іншій. Я дуже змучений. Так. Я змучений, та, ти змучений. Смішно, та? А мені ні. Та музика? Це типа, як його? Тунель Інунакі, во. Ми в тунелі Інунакі. Та, ми в тунелі Інунакі. Та куди ви? Open the door! Я могла би йти і бути в безпеці. А куди ви на мене прете? Хтось, поможіть мені. Пішли в дупу ви.
Next stop.
Наступна зупинка.
Welcome home.
Вітаю до хати. Вітаю в хаті, тобто. А ти хто? Типа Інунакі, той чел. Ти залишився і тепер пасажир. Ти тепер назавжди пасажир цього поїзду. Але, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!